Скільки лайна було, а скільки буде ще. Є люди добрі, є гнилі люди ще. Ніхто не розуміє і не пойме, звідки це лайно береться і куди воно веде, і чому обезцінилися люди. На думки виставляють ціни, як на посудну лавку блюда. Чому з'їдає всіх епоха інтернету почуття на гроші, як в банку на конвертер, роти на замках, коли треба сказати. В точній відповіді голос чомусь плаває, чому заправляють матеріальним. Гроші не важливо, важливо, на що їх тратить. Красава, робиш благі діла. Роби не на публіку, а для себе, брат. Вже не важливо, ти тверезий чи лупиш драб. Головне, що ти людина, а не єбаний раб. Треба читати, не слухати рядки. Треба писати, а не дивитися між них. Оцінювати та не судить. Над нами Бог, і він розсудить усіх. Лайно лилося, воно і лється. Багатий з бідного чого сміється, не розуміючи, що бідний щасливіший. Гроші галімі штори з провішим карнізом, матеріальним не приховувати гріхи. Або ти каєшся, або тонеш у них. То наш погано у кожного різний. Душа швидко покине тіло, як рука фрізбі, і пізно буде визнати свої гріхи. Бо душа нечиста, в пекло каменем вниз. І ці рядки по суті чорні, а може іще чорніші, і коли будуть світлі, самому не зрозуміти.